Вітаю, друзі! Вчора на саміті G7 в Італії Володимир Зеленський підписав безпекову угоду з Сполученими Штатами Америки. Точніше, з президентом США Джо Байденом. Це важлива обставина. Будемо аналізувати і зробимо короткі висновки. Ну, перш за все, безпекова угода, підписана громадянином Зеленським з президентом США Джо Байденом, може бути розірвана будь-яким наступним американським чи українським президентом. Чисто з юридичної точки зору, ця угода абсолютно нічим не підкріплена. Вона не ратифікується Конгресом Сполучених Штатів і Верховною Радою України. Тому, згідно і українського, і американського законодавства, це більш декларативний документ, який діє, поки при владі перебувають громадянин Зеленський і президент Джо Байден. Це юридичний аспект. Тепер, друзі, практичний. Перш за все скажу, навіщо було Сполученим Штатам ця безпекова угода? Вони на ній роблять піар. Навіщо українській владі треба була ця безпекова угода? Їм також треба був піар. Про безпеку України не йдеться. Тому що якби Сполучені Штати реально, а не на словах, піклувались про безпеку України, то була б підписана угода про військову співпрацю Сполучених Штатів з Україною поза НАТО. Поза НАТО. Цю угоду пропонували, в тому числі й ми, працюючи в парламенті, наполягати на її підписанні. Для того, щоб зрозуміти, чи дійсно Сполучені Штати союзник, чи так, а-ля-ля. А тепер проаналізуємо коротко саму, власне, підписану вчора Фількіну грамоту, а не безпекову угоду. І ви зрозумієте, чому.
Угода про безпеку між Вашингтоном та Києвом передбачає. Основні моменти буду брати, основні, аналізів ще буде багато, основні беремо. Перше, договор передбачає, що майбутнє України до НАТО. Ну, це говорять всі не один день. Але при цьому в тексті йдеться про те, що вступ відбудеться, коли члени Альянсу погодяться і будуть виконані умови. Знову. Конкретні терміни не називають. Тобто знову декларації. Нас оцією морковкою з НАТО манять уже не один день. І в Конституцію внесли. Війна є, НАТО немає. Друге. Зобов'язання, які беруть США, стосуються нинішньої війни, яка має закінчитись перемогою України та стримуванням майбутньої російської військової агресії. До речі, перемога не окреслена виходом на кордони 91-го року, відновлення повної територіальної цілісності. Такий хитрий закидончик. Нема там нічого від плану Зеленського. Третє. По зброї, що поставляється Штатами, є пункт про моніторинг кінцевого використання, тобто про контроль аж до лінії фронту. Бояться, щоб не спиздили. Україна зобов'язується провести інвентаризацію зброї на складах та впроваджувати систему моніторингу імпортної зброї. Ну, те, що я кажу. Четверте, Україна та США здійснюватимуть військове планування за наявності взаємних загроз, в тому числі загроз для США. Ну, я не знаю, чим планування в нинішній війні має допомогти. Про якісь майбутні загрози навіть не хочу говорити. 5. Угода не передбачає чітких сум фінансової допомоги Україні, але в ній йдеться про намір Білого дому звертатись до Конгресу за такою допомогою. Тобто, якщо прийде якийсь там наступний президент, ну, Трамп, наприклад, чи ще хтось, і вирішить не звертатися, то допомоги не буде. Шосте, перераховуються реформи, які Київ має запровадити за згодою. А саме, посилення реформи правосуддя, реформа поліції, СБУ, податкової та митниці, зміцнення антикорупційних органів. Дивіться, ми їх зміцнюємо не один рік. І реформуємо все не один рік. Є одна тільки проблема.
Навіть експерти з США і Західного світу в цьому беруть участь. Проблема в тому, що соросята, поросята і іноагенти, які працюють на наших партнерів, так званих, вони пиздять гроші точно так само, як і інші. Угода свідчить про необхідність повного відновлення територіальної цілісності України, але не уточнює, що йдеться саме про межі 1991 року, як у формулі Зеленського, я говорив уже про це. В додатку до угоди йдеться про те, що США допомагатимуть Україні будувати багатовекторну систему ППО, зміцнювати далекобійні вогневі можливості ЗСУ, а також авіації. Ну, це добре. Оце, ну, якщо воно буде виконуватися, то да. В тексті згадані винищувачі F-16 і зазначено, що можуть бути і інші моделі літаків. Але не сказано, що їх надаватимуть саме Сполучені Штати Америки. Вашингтону відводиться роль куратора, передача винищувачів союзникам. 9. Сторони домовились перенести навчання українських військовослужбовців на українську територію, якщо і коли дозволять умови безпеки. Ну, тобто не в найближчий час. А підготовка в Європі слабенькі, чесно, самі військові кажуть. Зараз для цього умов нема. Ну і 10. США обіцяють не віддавати Росії її кошти, що знаходяться в американських банках, доки Москва не компенсує Україні всі збитки від війни. Це все дуже добре, але ще раз повторю, восени Джо Байден може покинути Білий дім. І якщо це відбудеться, то ця угода може бути переглянута. Конгресом вона не затверджена. І що заважало наполягати Зеленському на те, щоб Україна стала союзником США поза НАТО, так як Ізраїль, наприклад? Ви скажете нічого, а я скажу заважало. Знаєте, що заважало? Відповідь проста. Заважала самі Сполучені Штати. Вони не хотіли такої угоди, за якою несли б відповідальність. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!